І, наприклад, той комітет, в якому я є секретарем з питань інтеграції до Європейського Союзу, у нас от такий порядок денний, де якраз щодо набуття членства в ЄС. Починаємо переговори про вступ, глави, перемовні групи, тобто все дуже конкретно і дуже серйозно з європейцями, але без політики, без виборів, ясно, що під час війни їх просто немає. Більше того, я можу сказати, що припущення про те, що це неминуче і так далі, і так далі, ну ясно, що вибори будуть, але не тільки президентські, парламентські, місцеві, тобто буде оновлення всієї влади, але з важливим уточненням після війни, після скасування воєнного стану, після того, як наші найдорожчі захисники і захисниці повернуться, тому що це і є виборці України, тому що вони мають право і обирати, і бути обраними. Це теж важливо вже з правової точки зору. І для мене, як представника, наприклад, фракції «Батьківщини», ми так і говоримо з людьми, особливо коли їздимо на фронт, а це робимо часто, пояснюємо, що ви нам потрібні одразу, як тільки закінчиться війна, потрібні для того, щоб брати участь у виборах і справді змінювати країну, бути у владі, тобто все те, що захищали, щоб було своїм на рідній землі.